Про зміну закордонного паспорту потрібно повідомляти до Цизінецької поліції по місцю проживання. Термін дається до 3 робочих днів, починаючи з дати зміни для власників довгострокових віз, тобто віз понад 90 днів, для власників тимчасового захисту, для власників карток побиту dlouhodobého, для власників карток тривалого побиту. Якщо у вас довгострокова віза понад 90 днів з метою сезонного працевлаштування, вам дається термін до 15 днів, починаючи з дати зміни для сповіщення зміни закордонного паспорту. Зміну наголосити можна особисто відвідавши відділення Цизінецької поліції по місцю проживання, або наголосити поштою. Якщо будете <laughs> сповіщати поштою, будь ласка, не надсилайте оригінали закордонного паспорту, достатньо зробити копію першої сторінки нового закордонного паспорту, заповнити формуляр повідомлення про зміни і